А, бляха-муха, на жаль. А вроді там якраз десь під гусеницю заходить. І тому було не пробиття. Ну нічого страшного, зараз почекай, почекай. У нас аж 365 мм може пробивати наш комуль, друзі. Це ж просто красота, 278. Наша ББшенка, ну просто ідеальна ПТСАУ китайського походження. Чому? Тому що, по-перше, ББшенки, по-друге, комулі. Це ж шикарно. По-друге, динаміка, яка дійсно існує в даній машині. І можна реалізуватися по всіх флангах на картах. На, получай, останній хук для гриля залишили, тому що він забрав нашу машинку. Ми залишаємося всього лиш навсього двоє проти двох. В них Кранваген, який ще повний хітпойнтів, та СТБ, який, скоріше за все, їде до нас, адже бачив, що все ж таки раз, все ж таки вицілив і все ж таки зміг по нам провести постріл, який щищає з нас чуть-чуть хітпойнтів. Даємо по Кранвагену, СТБ все ж таки мчиться на всіх парах до нас, включає п'яту передачу.